Всім привіт! З вами Теслапарк, і сьогодні ми перевіримо автопаркування Mustang, Toyota, Zeekr та Тесли. Я думаю, відео буде дуже цікавим, тому поїхали!
Так, зараз ми знаходимося у Zeekr нуль нуль сім, новинка двадцять четвертого року, і зараз покажемо, як тут працює автопарковка. Напевно, в жодній машині ми не можемо ось так от просто обрати місце, обрати, якою стороною ми хочемо поставити машину, на яке місце. Навіть якщо немає жодної розмітки, ми можемо це реалізувати. Що, спробуємо чи поїдемо?
Ні, давай, а потім припаркуємось в місце.
Так, ну давай поставимо якось зовсім непонятно, да, ось так от є по діагоналі. І починаємо паркування. Вона нам показує траєкторію, по якій буде їхати. А якщо ви знаєте китайську мову, то можна навіть увімкнути, щоб Zeekr коментувала все, що робить. Так. І як ви бачите, навколо нас нема жодних розміток, машин або перешкод. Ми просто, як в полі, да, поставили, як би ми хотіли, щоб ця машина стала, і вона стала саме так.
Давай я ще покажу ззовні.
І ось навіть.
І ось так, як ми її поставили під таким самим кутом, вона й стоїть. І зараз спробуємо припаркуватись в розмітку.
А ще е, можна е, дати їй змогу самостійно обирати е, паркомісця. Ось, наприклад, ми обираємо автопарковку і просто проїжджаємо повз паркомісце. Zeekr його одразу ж бачить. Ми його обираємо. Начать парковку і знову малює траєкторію і показує, яким чином саме Zeekr буде ставати саме в це місце.
Ну, вона доволі впевнено їде.
Підрівнює і показує в сантиметрах відстань до перешкоди. Ось сорок два сантиметри у нас до Tesla Model три, яка у нас праворуч. І знову ж таки привітання зі вдалою парковкою.
Давайте подивимось, скільки позаду ще місця.
Зараз ми їдемо на Tesla Model Y двадцять третього року і будемо тестувати тут автопарковку і паралельно вам показувати. Ось бачите, вона на парковці показує парк місця, куди вона готова заїхати. Давайте виберемо, наприклад, там саме дальнє місце. Я натискаю старт, все, все відпускаю. Вона проєктує свій рух, а ми просто спостерігаємо. Ось що значить технологія, да, Наташа?
Так.
Я нічого не роблю, і вона там сама щось крутить, заміряє дистанцію, сантиметри, підлаштовується. До сих пір тримаю руки, машинка заїжджає, і ми знімаємо весь цей процес. Вона повністю все бачить на триста шістдесят градусів і заїжджає.
Ну, от вона сама паркується, ти повністю їй довіряєш, чи є таке маленьке переживання, що тебе треба проконтролювати?
Ну, у мене просто вже багато досвіду з Теслою, я її переживаю, але раніше зустрічались такі моменти, що вона прям, ну, там сантиметр, міліметр, ну, прям дуже стрьомно, що <laughs> якби ти перший раз це тестував, то б ти б на тормоз, ну, разів десять точно натиснув. Ну все, заїхала, клас. Тому, якщо ви водій не дуже досвідчений, купуйте Теслу з автопарковкою, буде вам щастя. Правильно, Наташа?
Так.
Так, сьогодні ми протестуємо, як Ford Mustang Mach-E вміє паралельно паркуватися. Для цього ми вмикаємо драйв і рухаємося до нашого паркомісця. Як тільки ми хочемо, щоб машина почала щось сканувати, ми ось тут натискаємо кнопочку «Паркінг» і «Асистент парковки». Вмикаємо лівий поворот, аби дати машині знати, що ми хочемо саме зліва її запаркувати. Проїжджаємо повз наше паркомісце і чекаємо, поки машина побачить його. Ось побачила. Тепер за інструкцією ми вмикаємо нейтральну передачу і тримаю ось цю кнопочку для парковки. Далі автомобіль повністю самостійно заїжджає у обране нами місце. І підрівняла трошки, щоб стояти попереду. Excellent!
Як тобі взагалі парковка Мустангу Mach-E?
Ну, вона паркується краще, ніж моя колишня.
Зараз випробуємо автопарковку на Toyota B Z чотири X двадцять другого року випуску. І ця парковка буде паралельна. Е, Скажу відверто, до цього паралельно я паркувався тільки на Теслі. Я тільки їй довіряв і, ну, до сих пір довіряю, но Toyota мене вразила, ну, відверто скажу. Тому дивимось. Ми під'їхали, вона знайшла місце паралельної парковки. Ми нажимаємо старт, відпускаємо гальма і все, відпочиваємо. Поки вона паркується, можна там збирати речі, телефон, що там розбросано по автомобілю. Вона це робить дуже впевнено, дуже якісно і акуратно. Там все бачить. Вона також паркується і в гараж, і паркується вона передом. Опять же, я не бачив, щоб Tesla паркувалась е, передом, тільки задом.
Дивіться, як вона заїхала, а тепер рівняється, щоб припаркуватись прям ідеально.
І все, стала в паркінг. Вот така красива ілюстрація. Все, я от красотка, вона каже, я стала красива.
Наскільки оцінюєш її парковочку від одного до десяти?
Я оцінюю на дев'ять точно. Не на десять, тому що, ну, я думаю, як і всі інші машини, які мають цю функцію, не з першого раху, не з першого разу знаходять паркомісце, куди вони можуть запаркуватися. Но це і не дивно. Вони, щоб запропонувати вам, куди вони можуть запаркуватися самі, вони повинні бути впевненими, вони повинні вивчити, куди вони можуть запаркуватися. Якщо їм щось не подобається, вони бачать, що вона там не влізе і так далі, тому вона просто не запропонує. Тому це теж не дивно. Ну, давайте на дев'ять, щоб було куди рости всім машинам з цією функцією.
Якому автомобілю ви б довірили своє паркування? Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І також можете писати ідеї для відео, ми із задоволенням будемо знімати цікавий контент саме для вас.